Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо розмовляти про українську абетку. І у нас з вами новий розділ, який називається «Закриті та відкриті склади». Що ж взагалі таке склад? Це поєднання двох літер. Наприклад, одна літера у нас може бути приголосною, а друга голосна. Ми їх з'єднуємо, як уже робили, і прочитуємо. Потім з'єднуємо ще, і у нас утворюється якесь слово. Чим же взагалі відрізняється у нас закритий склад від відкритого? Відкритий склад – це коли поєднання двох літер і другою літерою у нас є голосна. Цей склад ми можемо навіть протягнути. Наприклад, у нас є перша літера М, друга літера А. І ми можемо з вами з'єднати і прочитати її. Наприклад, М-А, ма. Бачите, вона у нас тянеться. Це у нас відкритий з вами склад, коли ми з'єднуємо ці літери. Чим же відрізняється закритий склад? В закритому складі на іде спочатку голосна літера, а другою є приголосна. І це уже, цей склад уже не тягнеться. Наприклад, ми з'єднуємо А і М. Ам. Бачите, він уже не тягнеться у нас. Це є закритий склад. Давайте нижче ми з вами подивимося, які завдання вам потрібно виконати із закритими та відкритими складами. Дякую.
Діти, сьогодні ми з вами ознайомилися із закритими та відкритими складами. І ваше домашнє завдання буде для закріплення таке. Так як у вас немає цієї книги, ви все будете з'єднувати стрілочками, кожне завдання. Перше завдання. Тут ми бачимо Івасика, і вам потрібно його вдягнути в закриті склади. Закриті склади – це коли першу ми бачимо голосну, а друга приголосна. Склади у вас будуть такі: ім, іп, ів, іш, іл. Вам потрібно їх знайти і провести до хлопчика. І ми дізнаємося, що він одягнеться. Це перше завдання. Друге завдання. Ми бачимо тут з вами безліч мисок зі складами. Бачимо мишенятка і кота. Вам потрібно буде таке завдання – з'єднати стрілочками до кота закриті склади, а до мишенятка відкриті. Мисочки до їх з'єднати. Це буде друге завдання. Третє завдання – з'єднати ялинки, на яких є склади з однаковими літерами. Це, наприклад, закритий і відкритий склад.
Л, О, ло і ол. Тобто їх з'єднати між собою і знайти інші, теж їх з'єднати між собою. Наступне завдання: потрібно вам вирізати абрикос зі складом, закритим складом. Тобто закритий склад у вас буде, коли перша буде голосна. Наступне завдання вам буде прочитати оці слова, які написані тут. І ще одне домашнє завдання, так як ми з вами вже вивчили всю абетку, я вам пропоную ті літери, які ви малювали разом зі мною кожного тижня, викласти їх в українську абетку, повторюючи за мною. Зразок ви побачите нижче. Отакі завдання вам потрібно виконати. Дякую. До побачення!